Пошкоджена покрівля та вибиті вікна. Такий вигляд має п'ятиповерховий будинок після російської дронової атаки. Місцевий житель Віталій каже, в цей момент був у квартирі дружини на четвертому поверсі.
Я услышал гул, характерный для беспилотника, потому что такое время, что мы уже знаем его наизусть. Э, Это длилось недолго, буквально несколько секунд, может, секунд пять-десять. И потом взрыв. Сильнейший взрыв, все полетело с крыши. Вот это вы видите последствия. Теперь дом без света, без газа.
В сусідньому будинку живе Марина. Каже, вибуховою хвилею пошкодило також і її оселю. Згадує, як це було.
Спали, подскочили, все горит вокруг. И дах, и тут все вокруг валялось, горело. Вікно поб- побито и крыша.
Пожежу загасили рятувальники. Внаслідок російської атаки в Миколаєві було пошкоджено вісім будинків та будівля комунального підприємства, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. На місці працюють комунальні служби.
Комунальне підприємство «Пілот» робить видачу і зашивку вікон О С Б, О С Б плітам, плітами. Комунальне підприємство «Елло» і Г Д М Б займаються ліквідацією наслідків, тобто прибиранням території, перевіркою мереж зовнішнього освітлення. «Марс», підрозділ Д С Н С міського управління, займаються зніманням уламків, які нависають і становлять небезпеку для мешканців.
Загиблих та поранених внаслідок атаки немає, повідомив в своєму телеграм-каналі начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.